В принципі, основне все, один товар добавлено. Е, тепер, щоб цей товар, щоб можна було відкрити його детальний опис, клікнувши по картинці чи по самій назві, е, то потрібно зробити так. Беремо цей товар, відкриваємо тут, клікаємо по цьому товарі. Так, зараз щось воно довго відкриває. Одним словом, коли воно його відкриє, саме головне нам це посилання на цей товар. Його копіюємо тут. Копіюємо, і тут просто можна вже додати посилання, щоб коли людина клікне по цій картинці чи по тому тексту, вона попаде на цей товар. Наприклад, як додати на картинку посилання, клікаємо по картинці і клікаємо тут посилання. Вставить і змініть ссылку. Клікаємо. То, що тут пише, стираємо. Вставляємо наше посилання, яке скопіювали раніше. Тут можна написати заголовок. Якесь можна написати будь-який, там, наприклад, яка ковбаса, там салямі чи яка. Клікаємо «Обновіть». І все, вже коли людина буде клікати по цій картинці, буде переходити на детальний опис товару. Так само з текстом бажано зробити. Бо одна людина може клікати по картинці, інша може думати і клікати по тексті. Тому так само тут беремо це, стираємо і вставляємо нашу ссылку сюди. Тут так само можна щось написати, якийсь заголовок. І обновіть. Ну і в принципі так кожний товар. Тут інший товар, другий, тут третій товар вставляється. І далі вже між товарами можна зробити один рядок пропуску і так далі додати.